Аби більш детальніше подивитися, що відбувається поблизу Авдіївки, я пропоную вам відкрити онлайн-мапу Deep State та подивитися, чи є зміни за минулу добу. І, на жаль, зміни на цій ділянці фронту є. Невеличкі, але вони є. Як бачимо, трохи побільшало червоної зони. Аналітики Deep State говорять про те, що на захід від Новобахмутівки росіяни нібито мають успіх, але я ще раз наголошую, що це не офіційна інформація нашого Генштабу, це лише дані з відкритих джерел. Також тривають бої біля Красногорівки, натомість наш Генштаб говорить про те, що були відбиті атаки на такі населені пункти, як Новокалинове, Степове, Бердичі, Авдіївка, Ласточкіна, Сєвєрне, Водяне. Також росіяни відновили штурм на Первомайське, Невельське, Мар'їнку та Побєду. Ну і загалом, якщо подивитися, то важка ситуація на флангах поблизу Авдіївки. Росіяни тиснуть. Аналітики Deep State говорять про те, що лівий фланг зараз виглядає більш уразливим, адже взяти місто в лоб практично неможливо, тому росіяни намагаються його обійти. Ну і про це, власне, і свідчать ці атаки росіян. Як бачимо, вони атакували Ласточкине, Сєвєрне, населені пункти, які вже ближче в тил знаходяться за Авдіївкою. Але, як бачимо, лінія фронту на цій ділянці не рухається. Це означає, що наші сили оборони там відбивають ті кляті атаки росіян. Запекле протистояння триває у Бахмуті. Згідно зі звітом Інституту вивчення війни, за останню добу українські військові провели низку контратак, щоб знизити тиск окупантів на шляхи постачання підрозділів Збройних сил України. Водночас російські джерела повідомляють про атаки окупантів на промисловий комплекс «Азом», що на півночі міста, та посилення тиску найманців Вагнера на півдні від Бахмута. Втім, наші захисники тримаються. Я пропоную знову відкрити онлайн-мапу Deep State, подивитися, що відбувається поблизу Бахмута, чи є зміни за минулу добу. І суттєво ситуація тут не змінилася. Тривають спроби росіян зайняти трасу біля Хромового, однак за минулу добу їхні атаки тут провалилися і лінія фронту не рухалась. Також росіяни насичують бахмутські штурмові підрозділи і застосовують їх для просування в бік центру. Наш Генштаб говорить про відбиті атаки на сам Бахмут, також Богданівку, що поблизу Хромового, та населений пункт Предтечне, що вже ближче до траси Костянтинівка, Часів Яр, Бахмут. Ну і знову ж таки, якщо фіналізувати цю ділянку фронту, можемо побачити, що нашим силам оборони справді вдається трохи стабілізувати фронт на цій лінії, на цій ділянці фронту. І знову ж таки про просування росіян значного тут говорити поки що не варто.
Російські окупанти втрачають значні сили у місті Бахмут на Донеччині. Ворог видихається, і Збройні сили України зовсім скоро цим скористаються. Про це заявив командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Сирський.
Агресор не полишає надії за будь-яку ціну взяти Бахмут, не дивлячись на втрати ані в живій силі, ані в техніці. Основними силами РФ на цьому напрямку є представники ПВК «Вагнер». Не шкодуючи нічого, вони втрачають значні сили та видихаються. Зовсім скоро ми скористаємось цією нагодою, як свого часу робили це під Києвом, Харковом, Балаклією та Куп'янськом.
Про те, що росіян в Бахмуті очікують потужні сюрпризи, заявив і військовослужбовець Збройних сил України Євген Карась.
Бахмут тримаємо, бо своя є специфіка, тому стоїмо, чекаємо озброєння, щоб далі економимо, щоб далі десь робити наші сюрпризи. Тому що ми не можемо наступати, як росіяни, по чуть-чуть, десь і так далі. Це будуть сюрпризи, це будуть якісь великі операції, будуть і втрати, само собою, будуть десь і помилкові операції, відволікаючі там і так далі. Ми ніколи цього не будемо знати точно, а хто буде і знати, то він цього ніколи не скаже. Тому буде багато чого цікавого, але це буде масштабно. Тобто наш Генштаб не грається в маленькі ігри, він грається в те, щоб виграти цю війну. На жаль, якби ціна цього буде теж непроста, тому що просто ми не можемо заморозити цю війну, буде гірше, нам треба виграти. І в той же час нам треба добиватися якби серйозних поразок противника. Тому в Бахмуті, і наскільки я зараз знаю, трошки ще стабілізували ситуацію, там ще віджали противника, тобто сполучення відбувається.
Систематично на Донеччині наші сили оборони нищать окупантів. Російська піхота намагалася непомітно підійти для штурму українських позицій, але була помічена повітряною розвідкою бригади «Спартан». Групу було знешкоджено мінометними залпами.
Від Донеччини переходимо до межі Харківщини та Луганщини і знову повертаємось до онлайн-мапи Deep State. І подивимося, чи є тут зміни на цій ділянці фронту. Характерних змін немає. Знову росіяни намагалися атакувати населений пункт Гряниківка. 3 тижні вони вже його атакують, але лінія фронту не рухається. Намагаються росіяни тут просунутися, але нічого в них не виходить. Загалом аналітики Deep State говорять про те, що тут тривають локальні бої на ділянці від району Площанки до півдня Діброви. І особливо сильно ворог атакує в лісах Кремінної. Натомість наш Генштаб говорить про лише 3 атаки. Це на такі населені пункти, як Макіївка, Білогорівка та Верхньокам'янське.